Сьогодні на столі в ідеальному музейному стані Mac mini з дві тисячі дванадцятого року без жодної подряпини на яблучку. Це перший Mac mini за всю мою десятилітню історію обслуговування комп'ютерів. Всім раджу сайт по цьому Mac ifixit, так як там детально крок по кроку показано, що і як розбирати, в якому порядку і чим розбирати. Я то в основному все розбираю інтуїтивно. Хотів би почати, що існує міф, що Mac mini – це перехідна ланка між Windows і macOS. І це бред сивої кобили, так як ціни на ці маки як були, є і будуть високими, навіть на старі моделі. А справжній перехід відбувається або з iPad, або з iPhone. Тому я Mac mini дуже мало бачив в бюро або у людей. Взагалі, історія потрапляння до мене цього екземпляра досить смутна, але з позитивним закінченням. Головна його проблема була це те, що вусики кріплення оперативки тріснули і зламались. Сам пластик, а не металева частина. Металева ще трималась. Ну і він був у комплектації, як із заводу, чотири гігабайти ді ді ар три, частоти тисяча шістсот і п'ятсот жорсткого диску. На відео уже був мій тестовий ес ес ді для перевірки, чи він живий. Для двадцять п'ятого року його базова комплектація ну дуже-дуже слабка. Через особливості своєї роботи я обслуговую мікруси, такі як Dell п'ятдесят вісімдесят, три тисячі, Lenovo ем дев'ятсот десять ес і інші. До чого я? До того, що ті мікруси двадцятого року не йдуть у порівнянні з комплектацією в обслуговуванні з Mac mini дві тисячі дванадцятого року. І всі вони мають зовнішній блок живлення, в основному від шістдесяти п'яти ватів і більше. Це самий, самий початковий Mac mini, який доступний і ще навіть актуальний, так як версії дві тисячі десятого року йдуть на процесорах Intel Core два Duo, який уже нереально розглядати і працювати на ньому. Сам Mac, я б сказав, що дуже акуратний. Дизайн є справжнім уособленням мінімалістичної вдосконаленості. Алюмінієвий блок, округлі кути та тонкі вигини будуть знайомі кожному, хто бачив продукт Apple. І як завжди, він виглядає точно так само, як і попередня версія, і дуже схожий на попередню модель. Остання помітна зміна на Mac mini десятих років сталася, коли Apple відмовилася від оптичного приводу і додала порт Thunderbolt. В свою чергу гівняний в плані того, що охолодження, так як і все в Mac, через жопу і перевернуте. Зверху глянцевий логотип Apple, на дні круглий чорний пластиковий люк, під яким є антена Wi-Fi і Bluetooth. Його можна відкрити без жодних інструментів, що дає обмежений огляд внутрішній частині, доступ до диску і оперативки, а повний доступ відкривається за допомогою Torx Т шість і Т вісім викрутки. Особливості мініків є те, що блок живлення всередині корпуса, і Apple всунула в корпус мініка вісімдесятип'ятиватний блок живлення. Це респект. Відповідно, в Mac mini доступно максимально шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Відповідно, китайської, так як ціни на пам'ять навіть на стару пам'ять це просто Космос п'ятсот п'ятдесят гривень. Вентилятор добрий, можна розібрати, почистити, замінити термопасту і замінити батарейку C M O S C R двадцять тридцять два. Дві міні-теплотрубки справляються з i п'ять тридцять два десять ем і його сімнадцятими ватами при вісімдесяти семи градусах Цельсія. А тепер зверніть увагу реально на деталь, але саме такі дріб'язки мені подобаються, це увага до користувача і сервісанта. Для того, щоб користувач випадково не сколов процесор, то охолодження опирається на металеві стовпці, що знаходяться навколо процесора і чіпсета. Це достойне уваги і поваги. Надзвичайно сподобалось, що шлейф диску має такий маленький конектор кріплення на материнці, і їх тут два штуки, тобто можна підключити два диски і вони повністю використовують і працюють на швидкості сата три. Тут ес ес ді на п'ятсот гігабайт і його хватає на все. Але якщо ти раптом захочеш додати ще один диск ес ес ді, то треба пам'ятати, що адаптер на диск є лівий і правий. Коштує недорого двісті десять гривень на AliExpress. Не раджу адаптер на диск ес ес ді ем два сата, так як з мого досвіду ем два сата завжди повільніший від звичайного ес ес ді два і п'ять дюйма. Взагалі для двадцять п'ятого року саме така комплектація шістнадцять п'ятсот дванадцять для Mac є ідеальною. Але якщо бюджет не дозволяє, то хоча б диск ес ес ді на двісті п'ятдесят гігабайт, так як працювати на старому Mac і на ейч ді ді – це шлях болю і страждань. Ціни на о ел ікс біля чотирьох тисяч гривень. Mac mini дві тисячі дванадцятого року працює на процесорах Ivy Bridge, Intel Core і п'ять та і сім третього покоління. і сім версія відповідно цікавіша, але й коштує більше. Тому тут вибір залежить від вашого гаманця. На задній панелі у Mac знаходяться всі потрібні роз'єми на будь-який випадок життя, а на передній панелі знаходиться всього лише діод, індикатор живлення і інфрачервоний приймач для пульта дистанційного керування, який м- ніхто в житті не використовує, тим більше, коли є аплікація для iPhone, яка виконує роль пульта. Також важливо відзначити, що Mac mini завжди мають на борту вбудований динамік, який виконує швидше роль спікера у комп'ютері, дає звукові сигнали стану і дії в macOS. Скільки не продивився тестів, оглядів, і я також можу підтвердити, що хоча процесор, оперативка і ес ес ді на двадцять п'ятий рік виглядають непогано, то от відеокарта в лиці Intel Graphics чотири тисячі уже не вистачає, навіть на YouTube чотири ка і два ка. До самого MacBook немає уваг при збиранні і розбиранні, тому зібрати все в зворотній послідовності не складе труднощів. Посилання на всі файли та матеріали для цього Mac я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, вподобати відео та залишити коментар, і продовжуємо. Почну з монітора. Нема чому дивуватися, саме з монітора, так як стикнувся з тим, що Legacy Recovery Mode на моєму Acer V G двісті сорок Y через ейч ді ем ай він не відображався, а от на Dell P двадцять два тринадцять через ейч ді ем ай адаптер він відразу показався. Ще можна використовувати кабель Mini DisplayPort на DisplayPort.
Якщо у вас монітор два ка або більше, то Мінік може вводити тільки Full H D. У мене була звичайна Windows клавіатура, тому для входження у Recovery Mode треба було натиснути Win Alt R. Далі все крок по кроку, тут нічого складного немає, єдине, що зазначу, так це перед встановленням macOS треба форматувати диск в формат Extended, інакше диск навіть не покажеться під час встановлення. До самої macOS Catalina як таких уваг я не маю, так як на ній нічого не йде, мало що можна вже встановити і все потребує мінімум дванадцятої версії. Тому відразу відкриваємо Google і вписуємо OpenCore Legacy Patcher. На момент запису відео була доступна версія два точка чотири точка один. Завантажуємо, встановлюємо, а далі робимо все згідно інструкції на сайті, вставляємо флешку, натискаємо на завантажити macOS і встановлюємо інсталятор на флешку згідно інструкції. Під час завантаження з флешки важливо вибрати саме E F I Boot і Install macOS. А далі все по накатаній. Як на мій подив, але macOS Monterey дванадцять точка сім точка чотири працює стабільно, без проблем. Я не замітив як таких проблем, а оптимізація на цьому старічку викликає подив і повагу. Чому саме ця версія? Я притримуюсь золотої середини. Між старим і новим я виберу те, що посередині, щоб менше лагало і ще працювало стабільно. Це спрацювало. Мені подобається ця система, але раз вже йти, то йти до кінця. Тільки вдумайтесь, тринадцятирічний Mac цілком непогано працює з версією macOS, яка ще й вийшла не найоптимізованішою. Так, є деякі лаги, але для розширення функціоналу і запуску свіжого софту це в принципі робоча тема. Ці лаги я більш списую на Intel Graphics чотири тисячі. І тим більше від патч-системи я не очікував нічого феноменального, але я радий, що я помилився і все працювало трохи краще, ніж я припускав. Система запустилася майже з усіма плюшками типу динамічних шпалер, прозорості, працюючим аеродропом та іншими функціями. Тут відразу зроблю зауваження, не рекомендую встановлювати патч системи в цілому, а особливо на ті версії Mac, які не підтримують A P I Metal в жодній його версії. Але оскільки це перший Mac mini, який я тримаю в руках і яким користуюсь вже довгий час, для мене найцікавішою стала його варіативність в експлуатації та функціональності. Перше — це його пряме призначення – настільний комп'ютер. Так, через тринадцять років він не вражає неймовірною продуктивністю, але він дозволить вам бути ще в інтернеті, серфінг, пошта, месенджери, обробка фото, перегляд онлайн-відео Full H D, робота з редагуванням якогось фото. Все це він може, і це не викликає якогось болю в п'ятій точці. Саме такі прості коробки або ноути я б радив старшим людям або батькам, або людям, яким просто треба заплатити рахунки і все. Тести Speed Test диску S S D, Geekbench, Cinebench R двадцять три і Speed Test інтернету для ознайомлення. Я не став його мучити в AutoCAD, так як відповідно він його не потягне. На форумах ще можна знайти, що на ньому непогано йдуть емулятори пі ес один і пі ес два, Dreamcast, всі інші теми, такі як сервер на медіафайли, встановлення Windows, Smart T V краще відкину, так як залізо ну не саме продуктивне. Також не міг пройти повз того, що у мене на диску уже був Windows одинадцять, але існують байки і навіть відео, що на Windows десять він працює ідеально, тому з цікавості я запустив на ньому Windows одинадцять і протестив його, і це жахливо, все дико лагає, початкові драйвера прийшлось встановлювати з ес ді і, а остальні з Bootcamp п'ять точка нуль точка п'ятдесят тридцять три, так як саме ця версія відповідає за Mac mini дві тисячі дванадцятого року. І відповідно після встановлення у мене був синій екран.
W D F violation.
І прочитавши помилку, проблема виявилася у файлі mac hal drive sys. І вистачить просто перейменувати файл і перезавантажити Windows. Так, я прекрасно розумію, що по правилам треба встановлювати Windows через Bootcamp, з-під macOS, відповідно під Windows десять Home, щоб не навантажувати систему, але справедливості раді. Подивившись тести, я бачу, що уже легше тоді бути повним збочинцем і встановити Linux. Все по хардкору і ніякого комфорту. Я ж у свою чергу при всіх оглядах і шукаю золотої середини, при якому пристрій можна використовувати і знайти йому якесь застосування в сучасному світі. Тести Cpu-Z, Cinebench R двадцять три, Superposition і D шістдесят чотири Memory для ознайомлення. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо вподобайки, комент. Не соромтесь також питати про ноути та компи.